Чужий, Земля має правильний підхід до вибору канону і ігнорує кажанів, які не працюють. Canon, свята корова чи творча свобода. Роздуми про Чужий, Земля та майбутнє франшизи. Наукові, фантастичні та фантастичні всесвіти завжди були складними конструкціями. Вони вимагають своїх творців не лише здатності будувати захоплюючі історії, але й здатність підтримувати внутрішню логіку та послідовність. Цей аспект, який часто називають каноном, став своєрідним спотиканням для багатьох франшиз. З одного боку, Canon забезпечує зв'язок між творами, створює почуття цілісності і дозволяє шанувальникам глибоко зануритися у світ, який вони люблять. З іншого боку, надмірне захоплення каноном може стати творчим бар'єром, який перешкоджає розвитку та інноваціях. Нещодавня серія Alien S стала цікавим прикладом того, як підійти до проблеми канону. Творці серіалу, здавалося, обрали стратегію селективного ігнорування, яка дозволяє їм використовувати елементи звичного світу, не обтяжуючи себе необхідністю дотримуватися всіх встановлених правил. Цей підхід викликав неоднозначну реакцію між шанувальниками, але, на мою думку, він заслуговує на увагу і може стати корисним уроком для інших творців франшиз. Чому канон став проблемою? У минулому, коли франшизи були відносно невеликими і складалися з декількох фільмів чи книг, проблема канону не була такою різкою. Однак, з розвитком медіа, вала та появою мультимедійних імперій, що складаються з десятків або навіть сотень робіт, підтримка цілісності канону стає реальним випробуванням. Однією з головних труднощів є спадковий фактор. Ностальгія – це потужний інструмент, який можна використовувати для залучення аудиторії, але надмірний ентузіазм до цього може призвести до творчої стагнації. Часто спроби догодити шанувальникам, представити знайомих персонажів чи подій, призводять до створення нелогічних та непереконливих сюжетних ліній. Ще одна проблема – нездатність франшизи постійно видавати високоякісний контент. Будь-яка довга серія неминуче стикається з періодами занепаду, коли сюжетні лінії стають слабкими або нелогічними. У таких випадках спроби виправити минулі помилки можуть призвести до ще більших проблем. Чужий, Земля – приклад розумного підходу. Серія Alien S демонструє, що канон не повинен бути непереборним бар'єром для творчості. Творці серіалу не намагалися дотримуватися всіх встановлених правил, але вони не ігнорували знайомий світ. Вони вибірково використовували елементи канону, адаптуючи їх до своїх потреб.
Особливо вражає те, як творці серіалу представили нові істоти та технології. Замість того, щоб намагатися вписати їх у існуючу міфологію, вони створили абсолютно нову екосистему, яка органічно поєднується зі світом незнайомця. Цей підхід дозволяє серіалу залишатися справжнім духом оригінальної франшизи, не обтяжуючи себе необхідністю дотримуватися всіх встановлених правил. Це також дозволяє серіалу розвиватися в нових напрямках, пропонуючи шанувальникам новий погляд на знайомий світ. Уроки для інших франшиз. Успіх незнайомця, Земля показує, що канон не повинен бути сам по собі. Він повинен служити інструментом, який допомагає створити послідовний і переконливий світ, але не повинен перешкоджати творчості. Ось кілька порад для творців франшиз, натхненних досвідом PLN S. Бути вибірковим, не намагайтеся дотримуватися всіх встановлених правил. Виберіть ті елементи канону, які дійсно важливі для вашої історії. Не бійтеся експериментувати, запропонуйте нові ідеї та концепції, навіть якщо вони суперечать канону. Пам'ятайте головну мету, ваша головна мета – розповісти гарну історію. Не дозволяйте канону втручатися в це. Поважайте шанувальників, послухайте думку шанувальників, але не дозволяйте їм диктувати вам, що робити. Не бійтеся переписувати історію, якщо ви думаєте, що якась частина канону не працює, не бійтеся її змінити або навіть відкидати. Особистий досвід та спостереження. Як тривалий фанат наукової фантастики, я часто стикався з ситуацією, коли надмірне захоплення каноном призвело до створення посередніх та передбачуваних творів. Я пам'ятаю, як я розчарований, коли побачив, що одне з моїх улюблених телевізійних шоу був занадто зафіксований на деталях минулого, забуваючи, що він робить його по-справжньому цікавим. З іншого боку, я завжди захоплювався творцями, які знали, як знайти рівновагу між повагою до канону та творчою свободою. Вони створили твори, які одночасно відповідали духу оригіналу і запропонували щось нове та захоплююче. Висновок. Canon є важливим елементом багатьох франшиз, але це не повинно бути самою по собі. Творці повинні пам'ятати, що їх головна мета – розповісти гарну історію. Якщо канон заважає їм від цього, вони повинні бути готові відступити з нього. Успіх незнайомця, Земля показує, що це можливо. Серія демонструє, що ви можете створити захоплюючу та оригінальну роботу, не обтяжуючи себе необхідністю дотримуватися всіх встановлених правил. Зрештою, майбутнє франшизи залежить від здатності творців знайти баланс між повагою до минулого та бажанням нового. І якщо вони зможуть досягти цього, то їхні твори будуть радувати шанувальників протягом багатьох років.
Я сподіваюся, що мій досвід та думки надихнуть творців франшиз шукати нові та цікаві способи роботи з каноном. Дійсно, врешті-решт, головне – створити світ, який буде захопити та залучати аудиторію, а не просто дотримуватися суворого правил.